Я маю сьогодні дуже високу честь від всіх нас вітати в нашому славному місті Бориславі видатних людей, громадських діячів, українських письменників, видавців, братів Капранових. Ви знаєте, готуючись сьогодні до представлення, я зайшла на їхній сайт і зачитала таку фразу: «Без читача не існує книжки, непрочитана книжка – це просто стосик задрукованого паперу, і тільки в голові читача вона перетворюється на твір мистецтва». Отож ми сподіваємося, що час буде проведений дуже швидко. І дозвольте мені сьогодні оголосити, що серед нас є заступник міського голови з питань гуманітарних пані Роксоляна Гарасимів, а також Борислав має честь гостити в себе педагога, філолога пана Володимира з Луганщини. Прошу підтримати.
Дякуємо дуже. Дякуємо дуже, тому що, ви знаєте, ми вчора в Самборі були, сьогодні зранку були в Дрогобичі, і місцева влада якось цей захід проігнорувала в цих містах. Тому окрема подив і пошана до людей, які на керівних посадах не забувають про те, що життя – це не тільки зарплата, не тільки економіка, не тільки пенсії. І про це ми поговоримо в кінці нашої сьогоднішньої зустрічі. Це окрема дуже важлива тема. А зараз я хочу сказати, що наш новий роман «ЗАБУДЬ-РІЧКА» дав нам шанс і е, обов'язок проїхати Україну, ну, справжню. Тобто Київ, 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 що Київ? Київ, Київ, там все відбувається. Ми хочемо доїхати до районів, тому що самі ми родом з райцентру, Очаків Миколаївської області. І ми чудово знаємо, що саме от тут зріє майбутня еліта українська. Десь от серед вас сидить майбутній, або в школу ходить майбутній президент, прем'єр-міністр. Чому? Тому що кияни ліниві, у них все є. Кияни сидять, чекають, поки помре бабуся і залишить їм квартиру. Більш нічого вони не роблять. Україною будуть правити д'Артаньяни, от такі, як ми, такі, як ви, які їдуть захоплювати Київ на коні батьком, з шаблею, з шпагою, так? І саме тому ми хочемо сьогодні, по можливості, зустрітися з ними. А тут от є ще стільці спереду, дівчата, проходьте, сідайте. Нам буде приємно на вас дивитися.
Ми, ми е, чудово знаємо, що, на превеликий жаль, не всі районні бібліотеки можуть зібрати людей. Це факт. Ми от буквально на тому тижні, ми тільки в неділю повернулися з Запоріжжя, ми об'їхали Запорізьку область і чудово знаємо, що з двадцяти областей, із двадцяти районів Запоріжжя, більше двадцяти, бібліотеки спромоглися, чесно сказали, що зберуть людей, і зібрали тільки в восьми райцентрах. Із двадцяти з гаком. В восьми. Тому, звісно, все не, не так оптимістично, як хотілося б, але е, треба сказати, що кожен раз, коли ми приїдемо і бачимо, що от, отак, як у вас, що є люди, що в бібліотеці тепло. Я, до речі, якраз хотів сказати, що тут треба пічку збудувати, щоб коли ви так хвалите письменника, він міг пічку колупати. Все-таки традиція, е, традиція залишається традицією. От. Але е, у вас пічка вже десь є, нам сказали, і тому саме тому тут тепло. І що тут є люди, і це е, значить, Україна буде. Тому що саме від кожного із нас майбутнє залежить, не хочеться говорити банальностей, але це факт. А наш новий роман «ЗАБУДЬ-РІЧКА» покликаний до життя тим простим банальним фактом, що ми маємо двох дідів. Ну, один дід з боку матері, а другий з боку батька, як у всіх. Але у нас є невеличка особливість, яка полягає в тому, що один наш дід з батькового боку воював в Червоній армії, кулеметник, важко поранений при звільненні Севастополя на Сапун-горі, орден Червоної зірки, медалі. А другий дід у нас п'ятдесят восьма стаття, вісім років таборів, ворог народу, і все життя так себе називав. І отак от ми, в радянські часи у нас один дід був, начебто герой, а другий, ну так собі, так? Сьогодні у нас другий дід герой, а перший так собі, так? Але вони обидва наші діди, і ми не хочемо, е, залежно від політичної ситуації, ми розуміємо, що в нас тече їхня кров, і як за радянських часів ми не нітилися діда ворога народу, так і зараз е, не збираємось відмовлятися від діда червоноармійця, тому що в нас тече їхня кров. І оце і взагалі, ну, оця проста, ну, насправді для Галичини це нормальна історія, так? Коли один дід за одних, другий у нас е, в Бессарабії, в Таврії, звідки ми родом, це більш рідкісне явище, але тим не менше, за великим рахунком, всі українці є внуками, правнуками двох, а то й трьох дідів, які воювали по різні сторони конфлікту Другій світовій. І саме на цьому сьогодні йдуть інформаційні спекуляції, саме навколо цього йде інформаційна війна і навіть бойові дії на Донбасі сьогодні в підґрунті мають саме оце, от, Другу світову, які діди краще, хто кому стріляв в спину і таке інше.
Але насправді е, це тільки здається, що на Східній Україні, на Південній Україні менше цих історій. Тому що е, друга причина появи цієї книжки та, що ми власному батькові розказали справжню Справжню біографію його діда з бабою. Йому не розповідали. Йому сказали, померли від тифу. І в сімдесят років він від нас довідався правду. Чому йому не говорили? Тому що їх, е, тому що їх розкуркулили і е, заслали на Сибір, вони померли. А що таке в Радянському Союзі було бути нащадком куркуля? Поміщика, так? Жандарма, не дай Боже. А і в Східній і Південній Україні під совітами це з початку століття фактично. Оця боязнь походження. Дітям не розповідали справжню біографію, справжній родовід не розповідали, ховали від них. Тому що Павлік Морозов з однієї сторони, Солодка Даруся з іншої. Тобто або свідомо, або несвідомо, надто поінформованість дітей могла привести до катастрофи. І ще ми вже в вісімдесяті роки вступали до інституту і заповнювали анкету, у якій було питання, чи ви, чи ваші родичі були в полоні, інтерновані, в партизанському загоні або взагалі на окупованій території під час Великої Вітчизняної війни. Ми чесно брехали ні. Чому? Тому що вся Україна була окупованою територією. Зрозуміло, всі українці були на окупованій території. Але ми писали ні, бо якщо ти напишеш так, то перший відділ, який завідує е, секретністю, не дасть тобі допуску до секретної документації. А що таке в Радянському Союзі не мати допуску? Адміністративної кар'єри нуль, наукової кар'єри нуль, е, е, технічної будь-якої кар'єри, партійної, владної, ніякої кар'єри ти не зробиш, дай Боже, щоб дали тобі закінчити інститут. Ну, нас би просто не взяли, бо це кібернетика, вона взагалі вся секретна була. І таким чином, для того, щоб убезпечити біографію дитини, йому не говорили, бо уявіть собі, що таке в сорок сьомому році зізнатися, що у вас ви кримські татари за походженням. Це поїхав в Казахстан просто. Розумієте? Оця от, м, така фактично м, втрата пам'яті для безпеки, для безпеки родини, для безпеки дітей. Просто на Східній і Південній Україні це почалося ще в двадцяті роки, а тут це почалося в сорокові. От, от єдине. Тому там таких історій теж багато, про них просто менше знають.
Ну а коли цілі покоління втрачають пам'ять добровільно, така добровільна амнезія, це не може отак от просто сказати, ну втратили пам'ять і втратили. Тут потрібен якийсь сильний художній образ, якась метафора. І ми знайшли такий образ, ми знайшли річку, в яку вірили наші предки задовго до християнства. Вони вірили, що наші світи, тобто наш світ і потойбіччя, розділяє річка. І коли ми помираємо, душа перелітає через цю річку і все забуває, що було тут. Коли ми народжуємось, душа перелітає через цю річку з того боку і забуває все, що було там. Ця річка відповідальна за забуття, так і називалась ЗАБУДЬ-РІЧКА. І коли ми довідались про цю річку, ми зрозуміли, що ця ЗАБУДЬ-РІЧКА у нас є в реальності.
А, тільки на відміну від наших предків, вона розділяє не світи, а розділяє покоління. Покоління нас і наших дідів, когось батьків. Тобто річка, яку копали буквально в кожній хаті. Як копали, міняли документи, тікали, прізвища міняли, не розповідали. От як це в нашій родині відбувалося. Коли діда посадили, бабуся втекла, звісно, і дорогою загубила документи і виправила собі нові, що вона не одружена. Добігла аж до Молдови, там оселилася, працювала і тайкома їздила в Одеську область, дідові слали передачі в табір. Завдяки цим передачам він вижив, повернувся і приїхав в родину, але бабуся йому сказала: я не можу тебе прийняти, тому що за документами я не одружена. Якщо з'ясується, що я дурю родну партію і насправді у мене чоловік ще й ворог народу, то як мінімум мене виженуть з роботи, а як максимум п'ятдесят восьма стаття має зворотню силу. Тобто ти сядеш, я сяду, діти сядуть, і твоя мама, яка з нами весь цей час жила, теж сяде. Два роки дід жив на іншому кінці Дубосар, і тайкома ходив в родину в гості. Тільки коли здох Сталін, вони змогли знову з'єднатися. А, а якби дід, не дай Боже, не повернувся? Чи не витримав би такого життя, кудись пішов? Що б ми про нього знали? Нічого, нам би нічого про нього не розповіли. І скільки таких історій, про які просто ніхто не знає.
Ну, письменнику що, якщо маєш красиву метафору, забудь-річка, такий образ шикарний, то треба братися вже за задум. І у нас виникла ідея, оскільки ми не ділимо своїх дідів на поганих і хороших, то взагалі їх не розрізняти. Взяти одну людину і провести трьома різними біографіями по війні. Щоб він послужив в Червоній армії, щоб він побув в лісі в партизанці українській і послужив в німецькій армії. Ну, тобто, або в дивізії Галичина, або в схожому якомусь формуванні національному. Там були і протипанцерна бригада «Вільна Україна», і Українське визвольне військо, була друга дивізія. Тобто близько двохсот тисяч українців було в німецькій армії під час Другої світової. І сьогодні їх родичів, таких чи інших, самі розумієте, мільйони. І там, до речі, теж не розповідають, бо це дуже небезпечно. Але війна для письменника виявилася надто короткою. У нас не вистачило фантазії в чотири роки вмістити перехід на три сторони. Це виглядає штучно і, ну, без фантастики не, не взяти цю подачу. Але фантастики ми не хотіли, хотіли реалізму.
А проте життя багатше за будь-яку фантастику, і нам правдивий спосіб, як це зробити, підказав один ветеран війни, реальний Петро Галицький з Київщини. Він розповів, як в сорок першому році, коли йому було шістнадцять, їх мобілізували копати окопи. Ну як тоді мобілізували? На вулиці схопили, лопату в зуби, в машину і копати. Ну і у них в бригаді копав так само єврей з Одеси, один хлопець молодий з Одеси. І коли прибіг офіцер, каже, танки прорвалися, тікайте. Всі навтьоки, а цей, значить, хлопець з Одеси сидить і плаче. Петро до нього підходить, каже, що таке? Той каже, вам добре, ви додому всі підете, а я в Одесі живу, тут п'ятсот кілометрів, і мене німці просто уб'ють, бо я єврей.
І цьому Петрові дуже жалко стало цього хлопця, він дістав з кишені свої документи, віддав йому, каже, на, будеш Петром Галицьким, іди в свою Одесу. Той питає, а ти як? Ну, а я? Як я? Мене кожна собака в селі знає, всі підтвердять, що я такий Петро Галицький. А ти йди. Той подякував, пішов, і так звідки з'явилось два Петра Галицьких. Один на Київщині, другий в Одесі. Ну і ми вирішили використати цей прийом для того, щоб людину під одним іменем провести через різні е, сторони війни.
Отже, мізансцена така, тридцять дев'ятий рік, місто Бережани Тернопільської області. Там приходять визволителі радянські. І зустрічаються троє молодих людей. Один син офіцера армії У Н Р, яка була, як ви знаєте, інтернована на територію Речі Посполитої, і там розформована. Другий місцевий селянин, молодий хлопець, а третій прийшов разом з совєтами. Він комсомолець, прийшов встановлювати радянську владу і комсомол. І от вони зустрічаються там, е- і от ця м'ясокрутка подій Другої світової першим закручує в себе якраз сина офіцера армії У Н Р. Він, його арештовує Ен Ка Ве Ес, відправляють в Казахстан на заслання, а звідти він в сорок першому році по мобілізації йде воювати в Червону армію. В сорок першому році, коли приходять німці, другим е, трапляє в ці жорна е, якраз комсомолець. Його заарештовують німці за відмову від мобілізації, він трапляє штрафником на фронт, а потім в сорок третьому році йде в дивізію Галичина. Але і той, і той е, трапляють в цій історії під документами і під іменем третього, якого кличуть Степан Шагута, він місцевий селянин, і він бачить, що це навколо нього насправді все це закручується, і тікає просто в ліс, щоб не бути заарештованим, і трапляє до партизанів українських. Ну, бачите, коли у письменника не вистачає фантазії, життя підказує дуже ефективні е, рішення. Такі...
Таким чином, троє людей під одним іменем Степан Шагута опиняються в трьох різних арміях і зникають на війні безвісти, як раніше казали, пропадають. Інтрига цікава, але ми чудово знаємо, що якщо ми напишемо такий товстелезний роман історичний, то ми втратимо дві категорії читачів. По-перше, молодь, бо вона не читає товстих романів, по-друге, жінок, бо вони не дуже люблять романи про війну. Так? Як письменники ми знаємо, що для жінок найкраще писати на дві теми. Або про кохання, або про любов. Так? Е, ну, звісно, це перебільшення, бо інтереси різні бувають, але е, коли ми вчилися в школі, то вивчали «Війну і мір» Толстого, то у нас дівчата чомусь більше читали «Там, де мір», а хлопці «Там, де війна». Так? А тому що в цьому є. Тому наш роман, насправді, це роман про любов. Головна героїня жінка, наша з вами сучасниця, молода жінка з Очакова, наша землячка.
Закінчує в університет юрфак в Києві, народжує доньку, виховує без чоловіка. А Київ дуже жорстке, найжорстоке місто, там поки крутиш педалі, їдеш. Тільки припинив крутити педалі, падаєш і їдеш в Очаків назад додому. І от вона, значить, крутить педалі, працює зранку до ночі, за дитину, квартиру там і все, за, за все це думає, за себе вже ні. А коли раптом, як в гарних жіночих романах, як в гарних жіночих романах, трапляється диво. Вона їде, пробиває колесо, зупиняється машина їй допомогти, з машини виходить, ну, капітан. Ну, у нас принц, капітан. Краще навіть, бо червоні вітрила, знаєте, це. Капітан, ну, моряк, трошки старший за неї, але цілком діловодний. І все у них добре складається, і любов, і роман, але є один нюанс. Його звати Степан Шагута. А вона знає, що під іменем Степана Шагути колись її діда забрали ен ка ве де, потім в табір, а потім на Червоній армії, і десь він на війні зник. І вона цього Степана питає, от Степан Шагута, прізвище у тебе цікаве, а він каже, ну, батько Степан Шагута, і я Степан Шагута, це у нас родове. А він каже, вона питає, а звідки ти родом? З Сибіру. А чого українську знаєш? Батько українець. А як в Сибіру опинився, сидів в таборі, вийшов і залишився там. А за що сидів? Хе, хто ж дітям каже, за що сидів? Не кажуть. І виходить пікантна ситуація, що той Степан старший може цілком бути її дідом, який сидів, потрапив в полон, фільтраційний табір, звичайний табір, і вийшов, і там залишився. А якщо це так, то цей Степан її рідний дядько. А це вже не жарти. Це вже треба розбиратися. І таким чином наші герої починають розбиратися з долею цих трьох Степанів. Ну, у них там своя любов, там, ну, самі розумієте, коли люди вже з досвідом сходяться, у них є завжди е, про що е, потурбуватися, але плюс іще оце історичне розслідування.
Ну, бачите, які письменники насправді не люди, так? От взяти нормальних людей, яким по барабану ці всі історії, ці всі війни, вони зараз будують тут своє чхало на свій родовід і примусити їх займатися дослідженням історії родини. Ну, але письменників гуманісти визнають тільки посмертно. Поки ти пишеш, з героями треба поводитися жорстко. І вони займали, нам цього навіть здалося мало, і тому історія зав'язується у дві тисячі десятому році. А дві тисячі десятий рік, якщо пам'ятаєте, нам подарував президента Віктора Федоровича Януковича. Пам'ятаєте такого, так? Тоді якраз розвалився цей пам'ятник троє в лодці і принцес і Либідь, так? Тоді е, двері перед ним закрились Верховною Радою, вінком його прихлопнуло. Пам'ятаєте, це все от весна дві тисячі десятого року. А але була ще одна річ, саме навесні, в травні дві тисячі десятого року почалася оця істерія дідової вали. Оце перші колорадські стрічки, червоний прапор, оця ця чий дід, кому стріляв в спину, хто зрадник. Оце почалось нагнітати. Почали натравлювати історичну пам'ять одну на одну. І кож-, з кожним роком все це все жорсткіше і жорсткіше. Ну зараз вже до війни дійшло. Але тоді закручувалися гайки, і ми задумали роман писати в дванадцятому році. Ну, точніше, почали технічно його писати.
А в дванадцятому році давайте, давайте здадимося всі разом, що ми з вами точно знали, що Янукович як мінімум на два терміни. Правда ж? І ми були переконані в цьому. Тому е, задум був такий. В фіналі залишити героїв і читачів, відповідно, з одної сторони, з правдою про війну, про те, як воно там було, а з іншої сторони з Януковичем. Ну і розбирайтесь далі. Але написати таку товсту книжку – це не швидка справа. І поки ми її писали, Янукович десь дівся. А знаєте, якось невдобно виходить, да? Там читачі залишаються з Януковичем, якого нема. Тому роман мав вийти в чотирнадцятому році, довелося все це переробляти, фінал, інший фінал, ось нічого собі робота. Довелося весь роман переконструювати, і, але фінал вийшов більш оптимістичний, ну не хеппі-енд, тому що Майдан це далеко не хеппі-енд, але принаймні, как би, значно більш оптимістичний, ніж вічний Янукович. Згодіться зараз все-таки. Трошки все інакше виглядає.
Таким чином вийшов роман, який ми, коли жінкам презентуємо, говоримо, що це е, любовний роман на тлі історичних подій, коли чоловікам говоримо, що це історичний роман на тлі мелодрами. Тобто і то, і то правда, і ми це вже перевіряли на людях, тобто роман вже півроку, і ми маємо від, відгуки від читачів, так воно і є. Тобто, ну, роман достатньо серйозний, а ви знаєте, чим серйозний роман відрізняється від одноденного такого читання, від швидкого. Знаєте? Не знаєте?
Закладка. Закладка. У серйозного роману мусить бути закладинка, тому що за один вечір не прочитаєш. А коли ти пишеш роман із закладинкою, то це на тебе покладає додаткові зобов'язання. Які? Ну от ми говоримо, правда про війну. Хочемо вас залишити з правдою про війну. А звідки ми знаємо правду про війну? Тобто, щоб вас залишити, треба самим знати. І тому, а правда про всі ці події, вона знаходиться в мемуарах. Тому що мемуари – це якраз той суб'єктивний погляд на ті історичні події. Тобто людина серед подій. Не історичне, що от іде подія, а от, власне, людина всередині. Тож нам довелося вивчати дуже багато мемуарів, але ми використали те, що нас двоє, і спеціалізувалися. От я, наприклад, читав мемуари німецької армії, і дивізійні, і інших частин. Я читав мемуари Галичина тридцять дев'ятого року, а саме Бережани, історичні матеріали. І я читав табори. Я вивчав табори. Віталій, відповідно, фахівець Червоної армії Другої світової війни, ну і з української партизанки.
Коли мені випало читати про Червону армію, я думав, що це взагалі, між нами кажучи, халява, тому що ну, ми ж всі воювали, ми всі дивилися «А зорі здесь тихі» і цей, діди, о господи, да, в бой йдуть одні старики. Всі ж знаємо. Але е, коли почав читати, з'ясував, що є і правдиві мемуари, вони почали виходити десь з двохтисячного року. Хто буде читати мемуари радянських воїнів, знаєте, до двохтисячного року зразу в кошик. Викидайте, не читаючи, це агітпроп. А після двохтисячного є, з'являються хороші мемуари. І там багато дуже цікавого, чим вони відрізняються. Ну, елементарний приклад, е, наведу вам один, що ми знаємо, що радянська армія воювала в шинелях. Всі ці шинелі бачили, так, шинелі чим Характерно, у неї ззаду розріз от практично до копчика, так? Тобто приколо так висять з двох боків. Але ніде не, не, в кіно не показують, що була заборона знімати шинель на передовій. Солдат мав бути постійно в, і спати в шинелі, і, ну, зрозуміло чому, тому що в будь-який момент треба воювати. Але е, логіка наче є, а насправді, коли людина, шинель завжди мокра, людина тепла, лягає на землю, під ним розмерзається, потім прихоплюється, і шинель за ніч примерзає під, до землі. Зранку побудка або алярм, він е, прокидається, оце то легко відривається від землі, а припола то отут закріплена. І хороші хлопці, здорові, смик-смик, і одривали собі отак по півшинелі. І велика частина армії молодих ходила в півшинелях. Що вам ніколи... Ну це один тільки приклад з того, що ви ніколи не побачите по телебаченню і в кіно. А там же можна було, там же написано, як з цим боролися, тобто як спати в шинелі, щоб не, не примерзнути. Дуже просто, порушуючи статут, знімаєш шинель, лягаєш, другу половину прикриваєшся, руку в рукав і е, спиш. Потім зранку зворотній процес, ну це щоб старшина не прикопався, значить, да? Зворотній процес, береш е, саперну лопаточку, шинельку підкопав, за комір взяв, об дерево, об камінь банс, банс, обтрусив, вдягнув, все, красавець, ідеш помирати до Сталіна е, за родину. Так? Е, тобто е, все було трошечки не так. І ми хотіли, щоб люди відчули себе в шинелі, в шкурі нашого героя, щоб зрозуміти от їхню логіку, чому вони воювали чи не воювали в, в різних, щоб ми, ми могли переселитися в шкуру наших дідів і прадідів.
Ну, на відміну.